Вітаю, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Михайла Грушевського. Як бачимо, тут сталася незначна аварія, але автівки перекрили рух трамваю номер 1, і він не може піти на розворот та поїхати. Тож всі пасажири, які чекають на трамвай номер 1, який буде рухатись у бік музею Яворницького, поки що не чекайте, тому що через аварію трамвай номер 1 не курсує. Також бачимо, що в районі цього перехрестя виникає затор. Автівки, як бачите, виїжджають по тротуару, аби об'їхати це місце. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького та вулиці Грушевського, це перехрестя. І тут сталася незначна аварія, зіткнулись Мерседес з вантажівкою. Вони знаходяться саме на вулиці Грушевського. І через цю аварію автівки знаходяться на трамвайних коліях і не дають проїзду трамваю. Тому ось бачите, що там збирається черга з трамваїв, і всі, хто чекає на трамвай номер 1К, поки що ви його не дочекаєтесь, тому що він не може тут курсувати. Враховуйте цю інформацію під час планування свого маршруту. Будьте обережні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.